Світить зоря зоряниця, а донечка чепуриться. Їй хочеться веселиться, бо вона вже відданиця. Гляди, доню, не барися, додому вчасно повернися, та до хлопця не тулися, сорому не наберися. Отаке воно дівоче, він тільки люблю шепоче. Мамо, люблю його очі, але заміж ще не хочу. Не спить батько, не спить мати, будуть доню виглядати, бо не можуть вони спати, поки не прийде до хати. А на дворі нічка темна, сподіватися даремно, що додому прийде чемна, нецілована, напевно. Дівка з миленьким гуляє, він в очі карі заглядає, обіймає й розвеселяє, та й до хати не пускає. Чи його любиш, не питає, тільки міцніше пригортає, про коханнячко співає. Ой, чого ж серце калатає. Запевняла тата й маму, не хотіла заміж рано. Кохання змінило плани, вийшла заміж за Івана. Тепер я у нього жінка, його друга половинка. Є у нас своя хатинка і любов наша зернинка. Сіємо добром, засіваємо, у жнива все позбираємо, бо важливо, що кохаємо, любимо і поважаємо.